Привіт, друзі! Сьогодні майже ранкова риболовля. Я казав, що збираюсь з човна, але, знаєте, як бідному жениться, та й день малий. Чи коли у Дмитрика вихідний, то повинні йти дощі. Синоптики трішки сьогодні надурили, ну, хоча вітер, то все рівно б з човна я не виїхав. Обіцяли з п'яти ранку і до дев'ятої буде йти дощ, потім затишок з дев'ятої до одинадцятої. Тому завів будильника трішки пізніше і думаю, встигну з дев'ятої до одинадцятої щось половити. Але зранку встав, там дві ті каплі того дощика капнули. Добре, це таке. Все рівно я виїхав на риболовлю, але вже не з човна, а походимо мікрухою, пошукаємо рибу. Ну, незважаючи на те, що сьогодні буде вітер, підготував приманки, все підготував, тому що, ну, готувався на просто добрячу-добрячу риболовлю. Покажу, все розкажу. І є там по коментарям деякі, ну, зауваження, поправочки, це теж е, будемо сьогодні намагатися виправити. Від компанії Forest приїхали мені от такі приколясики, друзі. Це, ну, не один такий приколясик, все по ходу, по ходу своїх рибалок буду вас ознайомлювати от з такими прикольчиками. Це, ну, чесно кажучи, для фідерістів те, що треба. От, наприклад, оцей приколясик, дивіться, тут даже можна використовувати його як е, столик. Це чисто для фідерістів гарна буде штука. Блін, ну просто супер. Силікона набрав багатенько, тому що, ну, все ж таки планував з човна. Зараз все покажу, все розкажу. Начебто, да, таке здоровенький такий баканчик, можна сказати, але транспортувати його дуже-дуже зручно. Отако склав, кришкою накрив і все супер. Приїхали на риболовлю, все це отак відкрили. Тут можна якусь кашку замішати. Ну, це я ж кажу суперфідеристам. Як мені, то можна використовувати це все діло як бакан. Що стосується приманок, так як збирався ловити судака, то у мене сьогодні от такі повинні були бути приманки. Це компанії Wist. Набрав, набрав дуже багато. Ну, з човна потрібно багатенько мати з собою приманок. Кольори всі суперові, всі дуже цікаві. Так як сьогодні буде мікрушна риболовля, то і е, ці Приманки будуть невеликі. От такі міксовані пачки, це для тих, хто не знає, який вибрати колір. Берете отакі міксовані пачки і вже у себе на риболовлі там дізнаєтесь, що вам потрібно. Так як я вже все знаю, <laughs> ну, що потрібно на моїх риболовлях, то в мене є і спец такі приманки, і спецкольори. Все покажу, на що буде клювати, то і буду показувати. Ну, наприклад, друзі, X-Wist в два і два дюйма. Просто шикарні приманки. А Магот, Магот в один і п'ять. Ну, хто дуже давно вже на каналі, десь роки чотири в мене, да, то бачили, от такі ось приманки, це просто суперово. Маготи, маготи, маготи. Вони в мене є і в двох дюймах. В човні можна використовувати навіть як столик, такий робочий столик. Так як в мене є бакани, то зараз це все діло скидаємо у бакан, тому що обіцяють дощ. Бачимо, я вдягнувся так, якщо буде дощ, нічого страшного. Так, збираємось, а рибалити буду новинкою двадцять п'ятого року, це Solius компанії Azura. З тестом від одного до шести грам. Повна його назва ес ес сімдесят шість у ел. От отакий сьогодні буде у мене комплект. Опа. Ось все. Перша клівака на X-Wist два і два дюйма. Ну, можна сказати, такий непоганий, не супер мікрушний спінінг відпрацьовує. Спінінг відпрацьовує гарно. От такенький кабанідзе. Поставив офсетного гачка. Ай-яй-яй. Дивіться, ну це добрячий такий, це більше ладохи. три грама. Офсетний гачок шостого номера і два і два X-Wist. От в такому бачимо кольорі. Колір лох. І тут синя бльосточка. Один із підписників мені написав таке трішки зауваження. Дмитрик, коли ти раніше показував нові палки, то ти е, закид, закид е, сповільнював на відео. І ми бачили, як згибається палка. Е, типа, зроби і тут так, з цим солюсом. Друзі, зараз три грама. Погода, ви самі бачите, не льотна, але я зараз спробую. Все спробую. Дивіться, три грама, силовий закид буде.
Можу так сказати, умови складні. Друзі, дуже сильний вітер, три грама плюс течія, видуває. Складненько сьогодні буде рибалити. Прийдеться зараз ще декілька тут закидів зробити і поїздити, пошукати затишок. Ну, ще прикол, якщо б я приїхав би з палкою, <laughs> ну, супер мікрушною, і там кидати один грам в такий вітер, ну просто це жахливо. Ось палка до шести грам, потужна. Ну, як позиціонують універсал, тому все використовую три грама і все дуже і дуже добре. Ховаюсь від вітру. Блін, ну, з мікрухою ходить по Південному Бугі, там де ще течія і такий сильний вітер, ну просто задоволення ще те. Такий канальчик, зараз тут спробую. Де кілька кладок є. Ну от тут о, гарно. Так як обіцяли, сьогодні дощ, тому взяв свій такий бакан. Мало в нього поклав налегке, але коли піде дощ, сумки зато будуть сухі. <laughs> Будуть в машині лежати сухенькими. Так, ну що, кладка гарна. Ой, та тут, друзі, геть міляк. Три грама тут не підійде. На кладках бакан супер гарно використовувати, можна отак спінінга покласти. Сам бакан, ну, чесно кажучи, гляньте самі, не дуже багато речей я і поклав. Ось о, флюрики, силікон, трішки всього гачків взяв. Підписник один каже: Дмитрик, коли ти показуєш нам там півтора грама, один і шість дюйма приманку і гачок там десятий номер, то на камері здається, наче там майже більше двох дюймів приманка. Ну, друзі, дивіться, це мені, мені теж так здається, що вам здається, що то все на камері. Зараз все все в прямому ефірі покажу. Півтора грама. Візьмемо, так, застібки нам не потрібні. Візьмемо, візьмемо якийсь гачок.
Ну ось, наприклад, дивіться, десятий номер гачка. І візьмемо приманку, так, в один і п'ять дюйма. О, ні, два, да, два. Чи це два забагато? Два, мабуть, забагато. І візьмемо отаку приманку Магот в один і п'ять дюйма. Все у прямому ефірі. Десятий номер гачка, один і п'ять дюйма приманка. І дивіться, да, я сам глянув, на камері виглядає, наче, ну, ця камера так передає, наче тут, блін, дійсно два з половиною зараз дюйма. О, але все бачили, все у прямому ефірі, один і п'ять грама, десятий номер гачка і один і п'ять дюйма приманка. До речі, не сказав, в мене на цій палці стоїть катушка дві п'ятисотого розміру. Шнур взимку я використовував решітка нуль п'ятнадцять, а зараз решітка нуль три. Це Light Game, новий шнур, він в двадцять четвертому році вийшов, компанія Azura. Сразу хочу сказати, не впевнений, що тут буде риба, ну просто міляк, супер сильний міляк. Тому і поставив менше ваги, бо три грама, ну блін, ну тягати на міляку сенсу ніякого. Магот — це пасивна приманка, тому краще її не тягати швидко-швидко, а отако на дні. На дні постукали, постукали, проволочка, постукали, пауза. Підкинули трішки, постукали, постукали, пауза, потім проволочка. Вибрали слабину, знову все те саме. Постукали, постукали, пауза, проволочка, пауза. Мені здається, все ж таки треба рибу шукати, де якась є аномалія. Ось я стою на кладці, звисока бачу, що ну, реально там пів метра води, ну все прозоро, і риби я на дні навіть і не бачу. Тому навіщо впиратися там, де нема риби? Так, переходимо.
А, сітка, друзі, там сітка. сто відсотків, бо відчув, як хруснуло там. Це місцева сітка, тому що ось бачимо човни, мабуть, виходять і сиплять тут сітки. Блін. Ладно. От такий десятий номер офсетного гачка і знову буде півтора грама. І от такий магот в один і п'ять дюйма. Треба ще розуміти, що офсетні гачки, вони трішки більше, ніж звичайні. Можу так сказати, це чисто впритик. На такий десятий номер гачка вже можна і два дюйма магота поставити. В мене теж він є, але ну, дивіться самі, як це все діло виглядає. Так, забрався. Забрався туди, де нема вітра. Але ось недавно тут ці каміння були у воді. Ого. Опа! Є дрібний, <laughs> який магот, така і ось рибка. Дрібнесенький магот і некрупний такий окунчик. Але тут вдобно стояти. Бачимо хвиля і вітер мені в спину. Вітер сьогодні, да, такий шалений, тому прийшлося от сюди забратися, стати так, щоб вітер у спину дув, а не в лице. Бо і півтора грама у вітер не кинеш, і проводка не, ну, буде така не дуже. Тому, коли знаєш місцевість, можна знайти таку точку, де буде тобі гарно. Я б, чесно кажучи, навіть у дощ, коли піде, я, ну, я готовий до дощу, буду теж рибалити. От є така проблемка оцих камер, що погано знімати, коли йде дощ. Але рибка може в дощ просто шалено клювати. Ось, ай-яй-яй, була клів, була клювака, трішки тут зробимо паузу і тако на місці постукаємо. Хоча я вже довів, майже приманку довів. А тако є. Є, все ж таки не вибрав, друзі. Не вибрав, а <laughs> він втік, він ще й втік. Казав вам, що майже вже довів приманку до берега і можна було вже виматувати, але думаю, ні, ще трішки, ще трішки спробую, і все ж таки окунь добив, але я його не взяв. Стою, бачимо, трішки так на висоті. Да, потрібно спуститися нижче.
Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Зараз ще одного піймаємо і будемо експериментувати з ракурсом. От так. Є. Мені здається, з цього ракурсу вам краще. І оця камера, вона краще передає в пасмурну погоду. Ух, непоганесенький такий кабанчик. І, друзі, що можу ще сказати, що зайшов у воду. Зараз ще поправлю трішки камеру, бо да, вона, бачу, високо. Дивіться, закатав штані на чоботи. Поки доща нема, можна і так, бо <laughs> якось одну рибалку, не знаю, видно, не видно. Зараз ось штані, бачимо, в сапожки заправив, і була у мене одна риболовля, такий йшов дощик, отако само стояв, потім прийшов до машини, то шкарпетки були мокрі, штань стікає в ті чоботи, і там калюжка получилася. Але чоботи теплі, то було все мені дуже і дуже гарно. Дивіться, от такий ось кабан на один і п'ять дюйма. Мені здається, зараз можна поставити покрупніше резину. І виставлю краще камеру, і все-все вам покажу. Ще хочу акцентик такий зробити. В цій палці хлистик. Дивіться, тюльпан, вірніше. Бачимо, такий яскравий-яскравий. То в пасмурну погоду, от я зараз стою і я його бачу. Бланка майже не, не, ну я не бачу ще на такому фоні, там забор, там очерет, то погано все видно. А ось тільки бачу цей хлистик. І от коли задаю йому таку гру, то все дуже і дуже гарно. Ну, зараз щось поставимо і будемо далі рибалити. Тинь. Так, ну цей маготик, в мене маготи трішки дефіцит, тому ми його кинемо назад у пачку. Трішки крупніше, магот у два дюйма. В два дюйма це буде, буде непогано. Дивіться, пісня, просто пісня. Два дюйма. О! І, ну, окунь не супер мікро, та який окунь чисто не мікрушний, гарні кабанчики там за соточку. Блін, а ми зважимо. В мене є і ваги, є і лінійка. Зараз зважимо. Опа, була. Сразу була клівака.
О! Є! Є! Приманка пасивна, тому на дні я її граю, граю, граю. Вона більше, ніж один і п'ять дюйма, в неї хвостик вже такий м'ясистий, м'ясистий, і риба гарніше його бачить. Він підіймається, ну на паузі він підіймається, резина плавуча, хвостик підіймається і просто здалека риба підходить і чмякає. Блін, друзі, кабан просто, якщо я його дотащу, ага, у мене ще ж дві камери. Якщо я його дотащу, то вам покажу. О, і в чоботи можна запустити спінінга. І це ж тільки що я вам сказав, ми його і зважимо. Дивіться, блін, просто все шикардосовське. Так, щоб зважити, як я і казав, у Дмитрика є все. Все для цього. Відцепляємо. Є, друзі, отака лінійка. Блін, теж фірмова. Ну, прикольно, коли у вас все фірмове. Отака азуровська. Змірюю. Ну, <laughs> я окунів ніколи не міряв. Ну, на змаганнях їх міряють, а ну, є такі змагання, де потрібно міряти. Я ніколи, мені не потрібно це було, я і не міряв. Так, він двадцять, так, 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 двадцять шість, двадцять шість сантиметрів без хвоста. Так, це такий непоганий окунь. Чик, кнопку нажали і будемо важити. Не знаю навіть, чесно кажучи, скільки, ну, за двісті. Да? Є тут двісті? Може, я і помиляюсь, давненько не ловив окунчиків. Так, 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 так. Акуратно ж потрібно, блін. Та, звісно, звісно, Дмитрик помилився. Дивіться, двісті п'ятдесят п'ять грам. Здається, все супер. Кабанчика швидесенько випускаємо. <laughs> Давай, давай. Гарний і бойкий. Поставте вподобайку. Да, крупніша резина, крупніша риба. А хотів, хотів їхати ловити судака. Ну, блін, годинника не взяв.
Ну, щось і дощем не пахне, чесно кажучи. Ну да, тучі, все таке, начебто повинен бути. Блін, а оце синоптики, оце синоптики просто надурили. Але ж вітер гарний, на водосховищі просто хвилю буде роздувати так, що, блін, на човні це таке було. Отак, було би кайфу б ніякого. Тому взяв мікрушну палку і виїхав. Опа, оце, оце щось трішки-трішки так тиркнуло. Можна паузу зробити. Тинь. Дуже погано йдуть люди, і там такі, блін, алабаї з ними без прив'язів. Цей собак, друзі, дуже і дуже боюся. Вони, <laughs> вони відчувають, мабуть, це є таке, да, що е, кажуть, не треба боятися, собака відчуває і може вкусити. В мене був приклад один, навіть є відео на каналі, як мене собака вкусила. Я її навіть не бачив, стояв спиною, підійшла і прямо на, на риболовлі е, прокусила мені ногу. То, чесно, блін, там і підбулі, йохана бабай, це вообще, це жах. Це, блін, я колись в дитинстві е, пауків боявся, вони мені ночі снилися. Йохана бабай. Оце мені, ну то не алабай, то якось ото корсе, корсе якось, ну і там якийсь підбулик. Ну, все рівно, я оцих здорових собак боюся. Як ото боюся, але краду, так і тут. Боюся, але рибалю. Сучка. Є. Друзі, ще один підписник. До речі, оце, ото я царя, царя окунів спіймав і, і випустив його, він пішов, поплив туди і каже, е, хана, тікаємо, блін, там рибаки. Хоча я його випустив, то, мабуть, йому не сподобалось, що я його е, важив на камеру. Е, стою, маслаю, маслаю, вже, блін, з двадцять закидів. Рибка не клює. Оце, мабуть, пройшов якийсь час, підходить рибка, це друга клівака. Першу не взяв, зробив закид маятником і отакий ось некрупний окунь. Некрупний окунь. І дивіться, один підписник написав, що йому здається, що, ну, судячи по відео, то бланк е, ніфіга не модерейт, а екстрафастовий. Зараз, що зможу, то покажу вам. Дивіться. Блін. З мене такий показник, блін, не дуже гарний, да?
Що, мені так здається, десь от-ото починає гнутися, да? Ну, та. А якщо трішки сильніше прикладуся, то, ну, самі побачите, як я можу ще вам показати. Ну, це так, ніхто так не буде робити, це, це, це тільки так на виважуванні риби. Ну, мені здається, от-ото він гнеться. Це по поводу е, строя. Е, виробник заявляє moderate fast. Отак. Я вам казав moderate, а е, все ж таки написано moderate fast. Так, а ну туди. Ну що, скінчаємо сьогоднішню риболовлю. Мені здається, синоптики все ж таки надурили і дощика нема. Але вітер, е, ну, пориви такі бувають гарненькі. Мені здається, порибалив я гарно, все вам показав, все <laughs> розказав, що хотів, і сам потримав рибку. Ну, оця величенька мені дуже сподобалась. Така, да, двісті п'ятдесят п'ять грам, це, ну, гарний такий кабанчик, блін. Це вже просто кабанела, це сковородочний такий варіант. Сьогодні Азура двадцять п'ятого року Соліус була до шести грам. Це відео змонтую і уповільню, уповільню закиди, де з, з яких ракурсів. Спочатку це все я вам сто відсотків покажу. Так що, ну, мабуть, на всі питання відповів, ті, які потрібно було. Про силікон показав, підписнику показав, як виглядає дійсно один і шість там, дюйма приманка з маленьким гачком, тому що кажуть, що ця камера, вона наче б збільшує. Ну, все показав у прямому ефірі. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Починається дощик накрапувати. Зараз змонтую ще, ще змонтую, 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 що я хотів. Ну, я знаю, що я хотів.